Віртуальне побачення. 15 років шлюбу промайнули для Софії немов один день. Озираючись назад, вона дивувалася, як швидко час відміряв цей проміжок спільного життя з Максимом. Ось лише недавно бігала на побачення, потім народився Тимофій, а синові вже 13. Одного разу після дзвінка матері та обговорення їхнього спільного візиту на вихідних Софія задумалася. У їхній родині все було добре. Одружилися по коханню, жили в достатку, дбали одне про одного. Єдине, що засмучувало Софію, це постійна присутність спини чоловіка, який щовечора був поглинений ноутбуком або телефоном. «Максиме, поговори зі мною». Час від часу намагалася вона привернути його увагу. «Кажи, я слухаю», – відповідав він, не відриваючись від екрана. Він слухав мовчки, погоджувався з усіма її пропозиціями щодо справ чи покупок. Але коли мова заходила про спільний вихід, його відповідь була незмінною. «А що там у кафе? Вдома смачніше. А кіно? Який хочеш фільм? Дивися в інтернеті вдома, і нікуди не треба йти. Зараз усе під рукою». Софія обурювалася, називаючи його домашнім, хоча внутрішньо раділа, що чоловік завжди вдома, на відміну від чоловіків її колег. Настало літо. До їхньої відпустки в Греції залишалося кілька місяців, коли Тимофій заявив, що їде на 2 тижні до спортивного табору з футбольною секцією. Батько одразу підтримав сина, а мати, хоч і переживала, змушена була погодитися. Вони провели його до автобуса і вперше за багато років залишилися вдвох. У будинку стало дивно порожньо. Софія трохи заспокоїлася лише після дзвінка сина про те, що він доїхав і йому все подобається. Через кілька днів Софія вирішила, що настав час струсити їхні стосунки і влаштувати романтичний вечір. «Максиме, давай влаштуємо побачення. Підемо в кіно, а потім у затишне кафе з гарною кухнею», – захоплено запропонувала вона. Максим, уважно вислухавши, похитав головою. «Звісно, гарно говориш, але до чого ці проблеми? Давай повечеряємо вдома. Погодься, безглуздо після 15 років шлюбу видавати, що ми ледь знайомі». Софія роздратувалася. «Мені набридло, як ти приходиш щовечора і лізеш у комп'ютер, а мені залишається милуватися твоєю спиною». Вона дивилася на його спину, поглинену екраном, і зрозуміла, що романтикою його не взяти. Раптом їй спала на думку зухвала ідея. Вона знайшла в інтернеті фото привабливої дівчини, створила акаунт під ім'ям Ліза і написала чоловікові, висловивши бажання поспілкуватися. Максим відповів, і почалося листування. Через 2 дні Ліза натякнула на зустріч. Максим відмовлявся, посилаючись на зайнятість. І Софія відчула гордість, але водночас і розчарування. План руйнувався. Проте до кінця тижня Ліза таки добилася свого, і Максим погодився зустрітися з нею у п'ятницю ввечері в кафе.
Софія тріумфувала, але й засмучувалася, зрозумівши, що її ідеал чоловіка не такий уже й непохитний. Вона відпросилася з роботи, відвідала салон краси, одягла найкращу сукню і приїхала до кафе раніше. Сидячи в затишному полупорожньому залі, вона думала: «Ну, зрадник нещасний, зараз я тебе викрию. Цікаво, що ти скажеш на це побачення з Лізою?» Коли двері відчинилися, замість Максима до кафе зайшов Андрій, його давній друг. «Софія, а ти що тут? Хоча, що я питаю, а я прийшов на зустріч, у мене тут побачення з таємничою незнайомцею, його мені влаштував твій Максим по старій дружбі». Софія не змогла стриматися і розреготалася. <laughs> «Іди додому, старий романтику, Ліза, це я, хотіла чоловіка розіграти, а він тебе підсунув замість себе, сама й попалася». Андрій теж засміявся, і вони вдвох покинули кафе. Максим зустрів дружину в дверях у шортах і капцях, здивовано глянувши на її ошатню сукню. «Софійко, ну ти де ходиш? Я тут замовив їжу, купив гарного ігристого, чекаю на тебе, охололо вже все». На столі дійсно чекала вечеря. Софія, сміючись, розповіла чоловікові, як провалилася її авантюра і як вона зустріла Андрія. Максим зізнався, усміхаючись: «Цей віртуальний роман я вирішив крутити для того, щоб нарешті познайомити друга з дівчиною. Андрій досі не одружений, а як нам його одружити? Я його ледве вмовив, думав, може, влаштую в хороші руки». Вони разом сміялися. Вечір вдався. Затишна вечеря вдома, влаштована Максимом, виявилася набагато кращою за будь-яке кафе. Після цього Софії таки пощастило витягнути чоловіка в кіно на нову мелодраму, і вони обидва залишилися задоволеними. А вскорі вже зустрічали свого задоволеного сина Тимофія з поїздки.